Ну, люди цікавляться, чому, чому не затримані.
Народ розказує, чи може мені тебе разом з ним в камеру закрити? Я, я, я задав питання тобі, скотина!
Відповідаю.
Мені може тебе разом з ним в камеру закрити!
Дозвольте пояснити.
То поясни людям, сука!
Сейчас на Майдані будеш пояснювати людям.
Я тебе зараз, сука, на віровку, блядь, і на Майдан! І ти перед людьми будеш по селі проведу, блядь!
Як простих людей закривати, то тут быстро.
Тварина кончена, блядь! Ваші, блядь, часи вже закінчилися, я за то... Сука!
Справа в слідчого.
Руку! Я сказав руку, блядь, за душу. Нахуй. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь.
Дайте пояснити.
Слухай, закрий їбало! Я тебе зараз по селі приведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшотківські закінчилися, да? Що ви тут хаба...
Та це не мої часи.
Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Є, е, я тебе зараз на віровці приведу перед цими людьми, по всіх ставках приведу, сидиш, сука, тут, бляха, штани
Сядете всі.
Олександр Іванович. Олександр Іванович.
протираєш, блядь, а вбивцю, не, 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 вбивця, який признався, нічого не робите, козявки в нос кидають, один на дуб прикидає. Де районний прокурор, бля? Я да, де районний прокурор?
На лікарняному.
В якій лікарні він? Позвоніть його сюди, його, з лікарняну, бо я зараз його в багажнику привезу сюди. Дзвоніть, хай, сука, йде сюди, бо я зараз в багажнику його привезу, бляха. Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь, на, на, на весь світ. Немає е, е, прокурор району, е, де свалив на лікарняне. Зама нема, виконуючого обов'язки нема. То значить мені треба поставити свого прокурора району, щоб він керував, керував. Виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да?
Ну чого ж не хочемо?
З тобою розмовляю, сиди!
Що це ви робите таке?
Я, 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 так мене цепі посув. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дня заходить, він, він це відкидує. Це що, саботаж? Він хоче у нашій державі був безпреділ, Махновщина, а вони будуть сидіти кришувати. Е,